Друзі, всіх вітаю на каналі A три A два Crew. І сьогодні цей відос буде присвячений тим, хто не знає, яку йому СТ викачувати першою. Сьогодні я зібрав для вас п'ять СТ-шок. У нас буде на огляді E п'ятдесят M, Leopard перший, F V сорок два нуль два, S T B один і W Z сто двадцять один. На п'ятому місці я поставив би Леопарда, на четвертому поставив E п'ятдесят M, на третьому місці в мене був би S T B один, друге місце це W Z сто двадцять один і на першому, звісно, F V сорок два нуль два. Поговоримо про п'яте місце, це Леопард. Леопард, він гарний танк, і його, його безумовним плюсом є його швидкість. Він розганяється до шістдесяти п'яти кілометрів на годину. Це зручно, коли ти лишаєшся там з якоюсь ПТшкою, тяжем з якимось, і то не зі всіма, де можна грати в превосходство і забирати точки або міняти дуже швидко позиції. Але мінусами серед цих танків це, звісно, його броня. В нього башня, лоб башні всього п'ятдесят два міліметри, борти башні сімдесят, корпус шістдесят і тридцять п'ять борти. Плюс е, в цього танку серед цих можна перевагою ще додати його огляд. В нього триста сім метрів огляду. Д П М три тисячі п'ятсот вісім, а середній урон буде складати триста шістдесят одиниць. Кути нахилу ствола вниз дев'ять градусів. Але через те, що цей танк не пробачає помилок, ми його ставимо на п'яте місце, тому що цей відос не для професіоналів, цей відос для тих, хто вчиться на СТ-шках грати і допускається помилок. Якщо ви будете грати зараз на Леопарді, умовно кажучи, то вас всі будуть пробивати і вам буде важко. Я так вважаю. Але якщо ви навчитесь грати без помилок, або їх, з їх мінімумом, то цей танк для вас. Але лишайте його на закуску. Оставте його для того, щоб викачати останнім. Що стосується E п'ятдесят M. E п'ятдесят M в рандомі, е, їх дуже багато. Умовно кажучи, проблем з там, пробиттям цього танка немає. Але е, лоб башні в нього двісті сімдесят вісім міліметрів, борт башні сто шістдесят вісім, дев'яносто чотири корпус і дев'яносто три борти. Не так багато, дванадцять відсотків на те, що буде займання двигуна. Тобто треба тут дивитися, які перки використовувати і яку оборудку для гасіння може пожежі. Огляд в нього всього триста два метри, тобто менше, ніж у Леопарда. Д П М цього танка три тисячі триста шістдесят п'ять, а середній урон триста сорок.
Кути нахилу вже менші, ніж в Леопарда на один градус, це вісім градусів, і їде він шістдесят кілометрів на годину. При цьому, що він їде шістдесят кілометрів на годину, він важкий. Цей танк важкий, тому його безумовною перевагою є таран. Далі у нас на черзі ес те бе один. ес те бе один, я вагався, на яке місце його поставити. Чому? Тому що в нього є дуже одна і велика перевага. Кути нахилу е, ствола вниз одинадцять градусів. Башня зроблена е, в нього такої форми, що якщо грати суто від башні, ну, вона майже не пробивається. Ну, можна не розповідати тут про фугаси, або там, якщо бабаха поцілить, ну, це, звичайно, вже буде фатально. Але башня сто сорок п'ять міліметрів в лоб має і сто десять міліметрів по бортам. сто тридцять два борти корпуса, тобто лоб корпуса, і сімдесят п'ять міліметрів це борти. Тобто він прошивається по бокам, тут нікуди не дінешся. дванадцять відсотків так само, як і в E п'ятдесят ем, на те, що він може займатися і горіти. Огляд такий самий, як в п'ятдесят ем, триста два метри. Де пе ем трошки менший на сто одиниць, три тисячі двісті тридцять дев'ять, середній урон триста п'ятдесят, на десять одиниць більший, ніж Е п'ятдесят. Але якщо порівнювати з Е п'ятдесят, він трошки повільніший. Він має максимальну швидкість п'ятдесят три кілометри на годину. Перевагою цього танка є башня і кути нахилу ствола. Тут можна грати просто, е, міняє позиції нормально, можна грати від башні. На черзі ве зе сто двадцять один. ве зе сто двадцять один має в башні двісті сорок міліметрів і сто двадцять п'ять в бортах. По корпусу сто тридцять вісімдесят три. Е, є екрани по бортах, інколи не пробивають його. дванадцять відсотків також він має на займання, і огляд в нього теж триста два метри. Де пе ем ще менший, ніж в ес те бе, в нього три тисячі сто дев'яносто дев'ять одиниць де пе ем, середній урон чотириста двадцять. І кути нахилу ствола шість градусів. Але маючи, е, круглу башню, він від башні може позиційно грати. Не так, звісно, комфортно буде, як на ес те бе першому. п'ятдесят шість кілометрів на годину швидкість. Перевагою ВЗшки, звісно, його пушка. Єдина пушка із всіх цих танків, яка має сто двадцять два міліметри. Це одна пушка сто двадцять міліметрова.
Тому і середній урон в нього більший, плюс вона пробиває на раз-два, тобто у вас не буде складнощів з тим, щоб когось пробивати. І єдиний нюанс. У Wz сто двадцять один а, дуже погана вертикальна наводка, стабілізація вертикальної наводки. Треба обов'язково ставити це обладнання для того, щоб грати краще. Навіть деякі гравці кажуть, що при тим, як стріляти, треба просто зупинитися, звестися і вистрілити. Це інколи дійсно так, але є теж нюанси. Треба пограти, і ви самі зрозумієте, як вам краще на ньому грати. Інколи можна зупинятися на якихось там нерівностях рельєфу, е, дійсно буде ствол в нього хилитатися, як я не знаю, і якусь таку вертуху або постріл без зведення зробити важкувато. І на першому місці у нас буде еф ве сорок два нуль два. Одразу скажу, що е, цей танк, він мені подобається тим, що лоб башні має двісті сорок п'ять міліметрів, борта сто двадцять один, сто дев'яносто шість корпус і п'ятдесят один борта. Але цей танк горить, в нього відсоток займання двадцять відсотків. При тому таке, такий самий дає засвіт на триста сім і вісім метрів е, дальності. Де пе ем в нього найменший серед цих танків три тисячі п'ятдесят два, середній урон триста п'ятдесят, але тут треба сказати але. Чому? Тому що чотириста сорок це середній урон на хешфугасах. По хешфугасах проходить альфа на п'ятсот п'ятдесят. Це є особливість цього танка, і кути нахилу в нього десять градусів, і має він шістдесят кілометрів на годину. І фішкою цього танка є хешфугаси. В них надзвичайне пробиття, вони пробивають, плюс дають нормальний урон. І я цей танк поставив на перше місце. Чому? Тому що серед цих всіх танків він найбільш збалансований. На ньому краще за все грати. І форма башні, е, дає змогу його не пробивати, навіть маючи такий здоровенний лючок, але вицілити його важко. Якщо ви граєте теж від рельєфу, від кутів нахилу ствола, то цей танк саме для вас. Тобто, якщо ви хочете і вагаєтесь, що викачувати з ес те, на першому місці беріть ФВшку, на другому місці у вас буде Wz сто двадцять один, третє ес те бе, потім Е п'ятдесят, а потім вже Леопард. І давайте зараз подивимося один бій на ес те бе один, як він грається позиційно, комфортно, на розслабоні. Поїхали. До речі, друзі, цей бій ми також гла-, граємо, е, взводом. І граємо дійсно з Discord, координуємо всі свої цілі по Discord голосом, тому що е, так простіше і так, мабуть, правильніше грати. Цей напрямок. Цей напрямок залишили повністю, навіть гриль звідси поїхав, і взводний вже дав триста сімнадцять по грилю, грає на ка пе зе п'ятдесят. Е, цей напрямок дуже важливий. Чому? Тому що якщо немає на центрі карти, навіть от е, зараз стоїть Е сотий, камуфляж в нього гарний, але він вже горить і він вже втратив майже половину е, свого запасу міцності. І можна тут просто стояти як в тирі і накидувати дамаг. Це дуже погано для команди противника, що тут ні- нікого немає, бо вони зараз просто втрачають е, хпшки на рівному місці. Другий у нас є сотий, теж в камуфляжі, кріт БК в нього. І ми продовжуємо просто настріл без якихось там, не знаю, без якихось складнощів, чи як сказати краще. Е, ВЗ сто двадцять один. Гусениця кріт. От, що можу сказати про ВЗ, от його тут не було е, з цієї сторони, з цього флангу, і він нас зараз і засвічує. Те, що я казав про ВЗшку, броня, він трохи підмансовує, і його вже пробити важко. Два рази я в нього стріляв, два постріли не дали ніякого результату, але мій совзводний кидає йому по максимуму, що може, Д П М в нього дозволяє. Забирає він вазіка, і далі ми їдемо забирати відколовшуся бабусю, яка тут ховається. Ну, проїжджаючи, гріх було не дати в сотку, просто забрати. КД у нас п'ять і чотири. Бабуся тут, звичайно, не буде навіть думати, що ми тут приїхали. І не зводячись, просто в аркадки даю бабусі і забираю її в ангар. Тут так само лишається у нас бабуся за камінючками. Я думав, що вона зараз буде виїжджати, нас рашити або давати нам якусь віртуху таку на все ХП, але е, так не сталося. Теж так само в аркадки. Мі-, дуже точна пушка, можна стріляти в аркадки. Е, це не важко. Тому ми так і робимо. Заїжджаємо в корму, щоб він вже нікуди звідси не дівся. Хотів поставити його на каточок, але забирає він еф ве сорок нуль п'ять.
Наш совзводний теж фуловий. От що значить просто кинути напрямок і не поїхати е, грати з СТ. Через задній каток у нас виходить підпал Іса сім, і совзводний його просто добирає. От такий бій, друзі, комфортно грати на СТБшки. Один з найкомфортніших танків. Якщо ви граєте від башні, то взагалі супер. Позиційно грати можна, плюс це бій на мастера. І маємо майже сто двадцять тисяч сіри. Забрали ми взводом шість фрагів і накидали вісім з половиною тисяч дамага на цей бій. Друзі, я вам дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все буде Україна. Гарних вам боїв. Пока.